Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде, так би мовити, частиною два мого попереднього відео, де я ділюся своїм досвідом життя в різних країнах. А, а сьогодні розповім про ті країни, які я не згадала в попередньому, і про які мене запитували в коментарях, а також поділюся більше інформацією про країну, в якій мешкаю я зараз. А, отож, я вже рік мешкаю в Болгарії, дуже люблю цю країну, і е, мені тут комфортно, але про Болгарію розповім трішки пізніше. Зараз е, я почну з країни, про яку мене найбільше запитували, це е, Чорногорія. Е, Отримала дуже багато запитань про Чорногорію. Чорногорія взагалі дуже красива мальовнича країна, я була там багато разів. Е, Це може бути чудовий варіант для літньої відпустки, але чому я там не залишилася жити? Е, Перше, це те, що там дуже багато росіян. Зараз мені напишуть, а в Болгарії їх нема. А є, вони є всюди, але мені іноді видається, що в Чорногорії їх більше, ніж місцевого населення. Друге, це те, що країна дуже маленька і, е, в принципі, там мені бракувало активностей. Там нема дуже сильно що робити. Кому подобається просто гуляти біля моря і милуватися природою, і ви маєте свою онлайн-роботу, можливо, вам ця країна підійде. Але мені там було трохи скучно. Там немає таких біля моря, ем, таких великих торгових центрів, до яких ми звикли. Там переважно на трасі розкидані окремо магазинчики, і е, взагалі там маленькі такі переважно е, магазинчики, кафе і все таке інше. Тобто я за кілька днів взагалі дослідила практично найближчі оці містечка. І е, там. Але е, кожному своє. Тепер, е, друга країна, про яку мене запитували, це е, Греція. А Грецію я теж дуже люблю, це моя взагалі улюблена країна для літнього відпочинку. Хто не був, то рекомендую. Там дуже класний клімат, гарне море тепле, особливо материкова частина Греції. Я дуже люблю подорожувати Грецією, е, але чому я там не залишилася жити? Перше, це те, що вона дорожча, ніж Болгарія. Друге, вона більш бюрократична. І ем, третє, це те, що вона більш непередбачувана е, в плані природних катаклізмів. Якщо ви хочете поїхати кудись в класне місце відпочивати, то Греція – це номер один в моєму списочку. Наступна країна – це Іспанія. А також дуже багато людей цікавиться Іспанією. Іспанія взагалі також дуже цікава і красива для подорожей. Але чому я... І взагалі їжа там дуже смачна. Ось. Але чому я там не залишилася жити? Перше, це не моя атмосфера. Друге, це там дуже сильно людно. Я не люблю, коли багато людей навколо тебе.
Тому ось е, я коли жила якийсь час в Німеччині, в Берліні, це е, був капець. Це просто виходиш і тебе всюди штовхають, і це таке враження, що ти не, ти, ти не можеш ніде пройти, оце от все просто, ти, оці люди всюди, всюди, це, е, це не моя атмосфера. Ось таке саме приблизно відчуття в Іспанії. І ще одне те, що ті люди, які планують працювати, їхати і шукати роботу, які не мають онлайн роботи, то навряд чи їм підійде ця країна, оскільки за останньою статистикою, останніми даними за січень, ця країна входить в п'ятірку європейських країн з найвищим рівнем безробіття. Тому, якщо ви хочете досліджувати щось, в принципі, країна цікава для подорожей і все таке, але для життя вона мені не дуже підходить. Наступна країна, про яку, яку мене запитували, це Італія. Італія. В Італії я була майже у всіх містах, великих містах відомих Іта... Італії. Ось, і вони всі по-своєму автентичні, цікаві і інші, але а, що мені в Італії, Італія теж дуже цікава взагалі країна, але що мені в Італії не підходило, чому я там не залишилася жити? Перше, це те, що мені не подобається смак цієї їжі. <laughs> І це взагалі просто я ділюся своїм особистим досвідом. Кожного смаки різні, і я просто розказую про себе. Мої відчуття, мій досвід. Це мені не подобається смак їжі. Я взагалі люблю е, там більшість з того, що вони переважно готують, що в них відоме, але отей смак, так як вони там це готують, воно мені не подобається. <clears throat> Мені не подобається їхнє морозиво, мені не подобається їхня піца, макарони і ем, ну, воно таке, тип, і їсти можна, але я от від того не кайфую. Мені взагалі морозиво найбільше подобається в Польщі. <laughs> Тому, е, та, це перше. Е, друге, це те, що там теж дуже сильно людно і дуже багато іммігрантів а, з різних країн. Е, я вже казала про те, що мене дуже це напрягає, коли я взагалі люблю маленьке містечко, де мало людей, де тиша, спокій і, е, і море. <laughs> Тому ось так. Ем, я, я взагалі коротко зараз розказую про кожну країну, бо я як почну розказувати всі плюси і всі мінуси кожної країни, то це треба робити одне відео на одну країну. <laughs> А, наступна країна, про яку дуже багато людей обурювалося з попереднього відео, це Румунія. Ось, дуже багато людей обурювалося за Румунію, що я щось там сказала, нічого практично не сказала про Румунію, що я не вибрала країну для життя, так? Румунія взагалі теж дуже цікава країна, там є багато чого досліджувати, класних цікавих музеїв, замків, природи, взагалі, і гори і так далі.
Але там перше, що це теж не моя атмосфера. Друге, це те, що я не хотіла жити на кордоні з Україною, і це моя е, власна позиція, там кому це підходить і все нормально, то я взагалі не маю з цим проблем. Вибирайте собі країну під себе, там, де вам комфортно, якщо вам там комфортно, супер, я за вас рада. А, третє, це те, що там теж дуже багато людей, і ем, влітку дуже спекотно і постійно от стоїть оцей неприємний запах всюди. І ем, оце мене напрягало. Е, от, так само ціна на продукти дуже висока. Зараз взагалі в Болгарії теж дуже подорожчали продукти. Мені здається, що взагалі найдешевші продукти були це в Польщі. Ось це я там найменше витрачала грошей на продукти. Е, так. І, е, так, і взагалі просто е, Румунія – це не моя атмосфера. Якщо комусь подобається, я, я, я рада, я рада за цих людей. І взагалі не маю нічого проти цієї країни. Країна розвивається, країна перспективна з багатьох точок зору, але е, просто не моє. Таких країн я ніби згадала, а, про які мене запитували, я згадала всі. Тепер розповім про м, Болгарію е, більше. Чому я вибрала Болгарію, я вже в одному відео про це казала, але для тих людей, які мають свою роботу, мають онлайн роботу хорошу, то ця країна, в принципі, могла би підійти. Мені тут подобається, теж не всім тут подобається, кожен має свою думку. І взагалі треба вибирати країну теж для себе, з огляду на ваші потреби, і бажано туди поїхати і побути якийсь там час. Тому що, коли ви туди їдете подорожувати, відпочивати, це є зовсім інше, ніж коли ви там живете. Наприклад, коли ви їдете в якусь країну собі в подорож і ви в готелі живете, а просто досліджуєте, це є одне. А коли ви туди їдете працювати, ну, я маю на увазі зараз тих, хто навіть має онлайн роботу і там буде працювати, це є зовсім інше, тому що ви вже працюєте, ви вже живете, ви орендуєте квартиру, ви вже стикаєтеся з різними питаннями, вам треба купувати їжу, готувати, вам треба вирішувати якісь різні проблеми паперові і так далі. Це все є різні речі, тому на це теж треба зважати. Стосовно Болгарії, мені тут підходить дуже багато речей. По-перше, це країна дуже мені по ній подібна до України. Мені нагадує Україну в плані природи, атмосфери. Друге, це те, що тут дуже розвинена європейська інфраструктура, і я можу поїхати собі в великий торговий центр, він тут неподалік, навіть біля моря, і там можна провести час, або ж тут дуже є багато термальних різних місць, де можна відпочивати, багато музеїв. От, дуже багато всього є, що досліджувати, мені це дуже подобається. Також ем, тут і зразу ж близько живу на кордоні з <clears throat> Туреччиною, і я собі можу через Туреччину, через Стамбул полетіти туди, куди я собі е, хочу.
От з Стамбула є дуже багато вильотів у різні цікаві місця, прямі перельоти, що для мене дуже класно. Що ще з Болгарії? В Болгарії дуже легко, ну як легко, легко і швидко мені вирішити якісь справи, тому що я вже жила у багатьох країнах, в багатьох країнах подорожувала, і ем, не в кожній країні ем, мені було так легко вирішувати якісь е, справи, як тут. Звичайно, що теж е, це довше іноді, ніж в Україні. От, але мені тут якось легше вирішувати якісь е, такі е, справи, там паперові і так далі. І е, ще одне – це те, що тут дуже легко отримати тимчасовий захист, е, не вимагають ніяких документів, е, оренди і так далі, і так далі, тому що тут не платять виплати, і тут його значно легше отримати. Я отримала свій тимчасовий захист за п'ять хвилин рік тому. <clears throat> Я прийшла, мені зробили фото, і я підписала заяву, і мені видали тимчасовий захист. Ем, і це дуже класно, це дуже зручно. І з ним можна подорожувати в різні країни. Я виїжджала багато разів з Болгарії, в мене не було жодних проблем. Заїжджала, виїжджала, тобто тобі ніхто не рахує ніякі дні, і теж це дуже-дуже-дуже зручно. Ем, а, і також ще мова. Мова досить е, легка, відносно зрозуміла. Я ось тут покажу е, рекламку з Лідла. Взагалі є такі речі, ну, прочитати все можна і багато що можна зрозуміти. Звичайно, коли вони говорять, вони говорять переважно дуже швидко, і це складніше, це треба вже вчити якісь слова, і є багато слів, які відрізняються, зрозуміло. Мова не є аж така легка, але вона більш зрозуміла і взагалі легше вирішувати якісь справи. Тому е, тут не є складна ситуація е, з мовою, так, наприклад, як в Албанії. І так, якщо я ще щось пропустила про Болгарію, взагалі я дуже-дуже люблю Болгарію, а, то я е, ще про це скажу, можливо, в наступних відео. Якщо у вас є якісь запитання, залишайте їх у коментарях. Е, я на адекватні з них намагаюся відповідати. Я не згадала ще всі країни, в яких я була і жила, але е, відповіла на ті запитання, які е, були під попереднім.
І я ще забула стосовно консультацій. До мене останнім тиждень, останній тиждень дуже багато людей зверталося за консультаціями. І е, я перепрошую тих, хто звертався ще раніше, і я не бачила цих повідомлень, бо я побачила, що не всі повідомлення висвітлюються в запитах. Е, але всім, е, кому могла, допомогла. І е, якщо ще когось цікавить якась інформація детальніша стосовно переїзду в Болгарію, зокрема отримання тимчасового захисту, пошуку житла і таке інше, ви можете до мене звернутися е, в інстаграмі, написати мені, посилання на мій, на мій інстаграм є в описі до відео. І тепер вже всім гарного дня і до наступних відео!